Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. На Яворівському полігоні триває прийом та підготовка чоловіків, які були призвані до лав українського війська в межах п'ятої хвилі часткової мобілізації. Голова Львівської облдержадміністрації проінспектував, як мобілізовані українські вояки вдосконалюють свої знання та практичні навички на військовому стрільбищі, полях родів військ, тактичних полях, нещодавно облаштованому за найсучаснішими стандартами взводному опорному пункті. Особливу увагу Олег Синютка та начальник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук приділили вивченню потреб та нагальних проблем військовослужбовців. Під час спілкування із вояками, їхніми інструкторами та командирами було визначено пріоритетні напрями щодо всебічного сприяння та надання допомоги колективу навчального центру у підготовці кваліфікованих військових фахівців для Збройних сил України. У Львівському полку Національної гвардії військовослужбовці урочисто склали військову присягу на вірність українському народові. Близько сотні молодих гвардійців дали клятву захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі свободи і незалежності. У день прийняття військової присяги в частині організували і день відкритих дверей. Гості та рідні військовослужбовців мали можливість оглянути взірці зброї, спеціальних засобів і новітньої техніки. Батьків приємно вразили і соціально-побутові умови, які командування частини створило для особового складу. У Трускавці запрацював реабілітаційний центр «Модричі». Напрямком діяльності центру є реабілітація пацієнтів з ураженнями головного мозку та травмами хребта. Центр запрацював на базі санаторію «Вернигора». Там облаштовано двадцять чотири місця для проживання людей з обмеженими фізичними можливостями найважчої категорії. У центрі вже почали проходити реабілітацію троє учасників антитерористичної операції. Це молоді хлопці родом з різних регіонів України, які отримали вогнепальні поранення близько року тому. Раніше з ними вже працювали фахівці у Львівському військовому госпіталі. Перші три пацієнти проходять реабілітацію у центрі Модричі безкоштовно. Загалом у медзакладі надаватимуть повний спектр реабілітаційних та санаторно-курортних послуг для людей з обмеженими фізичними можливостями разом із навчанням, соціально-побутовими навичками, рекреацією та спортом з метою покращення якості життя та повної інтеграції у суспільство.
Працівники Департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації провели зустрічі та відвідали біля двох тисяч демобілізованих з метою вивчення їх потреб та членів їх сімей. Спільно із представниками громади, де мешкають демобілізовані, було розглянуто механізм та можливості надання допомоги для створення належних житлово-побутових умов, матеріальної допомоги, вирішення земельних питань. Під час зустрічі демобілізованих ознайомили з порядком отримання учасником АТО соціальної підтримки з питань надання статусу. Соціальні працівники пояснили порядок забезпечення належним медичним обслуговуванням у клінічній лікарні «Феофанія» Державного управління справами. У випадку потреби учасників АТО у забезпеченні технічними та іншими засобами реабілітації демобілізовані отримали координати відповідальних осіб, які визначені координувати напрямок цієї роботи. Соціальні працівники розповіли демобілізованим і про права, пільги і державні гарантії, які надаються учасникам бойових дій, котрі брали участь в антитерористичній операції і членам їхніх родин. тридцять дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції з різних сіл Яворівського району Львівської області, в межах соціального проєкту «Мій тато захищає Україну» відвідали Львів. В обласному центрі на малечу чекав насичений яскравими подіями та позитивними емоціями день. Першим, хто зустрів у Львові діточок із Яворівщини, був відомий львівський батяр, цікавий гід Петро Радковець. Майстер екскурсії провів малечу, яка приїхала разом зі своїми матерями, центральними вуличками Львова, розповідаючи про їхні таємниці. Після пізнавальної екскурсії центром міста малеча переїхала на вулицю Стрийську у дитячу планету. Діти та їхні батьки були дуже задоволені від того, наскільки цікаво пройшло їхнє дозвілля у Львові. Це суцільний позитив, щасливі, радісні усмішки дітей – це своєрідна оцінка роботи багатьох людей доброї волі, хто робить дітей щасливішими. Зі словами вдячності відгукувались про акцію мами дітлахів. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.